Святого і Папи Іоанна Павла II. Який він був людиною, як переживав кожен день, як виглядав його кожен день, як молився, як зустрічався з людьми, і як це все формувало його життя, його духовність. В другій книжці я хотів показати, як він переживав свята, літургічний рік, то значить Адвент, Різдво, Великий піст, Пасху. І як ці свята були дуже важливі також в його щоденному житті, в його переживанні своєї віри, і в поглибленні своєї також духовності, своєї святості.
Дякую. Ну, дивіться, екселенція, я працюю в медіа-центрі і кожного ранку приходжу в каплицю нашу на службу, і у нас мощі стоять. Ну і так, часом підходжу, читаю, молюсь до Яна Павла II. Тут написано так. Ватикан, 14 березня 2003 року. Там щось латиною написано, але я не читаю, то не знаю, що там. Цю піуску у часі свого понтифікату носив святіший отець Йоанн Павло II. Ну, тут ваш підпис ще, Мечислав Мокшицький, особистий секретар. Так, бачу піуску. Але тут ще є щось. Кажуть, що це волосся. Це правда? Розкажіть цю історію, як вам вдалося здобути волосся Йоанна Павла II.
Ми знаємо, що мощі святих є мощі першої класи, це є тіло, кости. Мощі другої класи – то його одяг, третьої класи – то речі, які він уживав. І після канонізації, беатифікації, в наступному році буде 10 років від його смерті. І можна сказати, що ще трумни, так? Не можна відкривати, бо знаємо, що тіло ще не розложилося. Після 25 років.